Бісероплетіння та математика. Історія винекнення бісеру. Історія бісеру починається з далекого минулого. Вважають, що бісер прийшов до нас з Древнього Єгипту, де одяг фараонів був розшитий бісером. Перший бісер – невеликі бусини зі шматочків скла або дерева. Його назва походить з арабського слова «бусра» чи «бусер», що позначає підробна перла. На території України бісер став відомий з часів Київської Русі та набув особливого поширення у XVIII-XIX столітті. Прикрасами з бісеру оздоблювали головні убори, вплітали в коси, носили їх на шиї, руках, виготовляли сумочки, гаманці, картини, прикрашали меблі тощо. За формою бісер буває круглий, прямокутний, краплоподібний, зі зміщеним до краю отвором, з ритуванням під форму кристала, богемський бісер, склярус у вигляді трубочок довжиною 7 мм, січка, рубаний склярус, коротші трубочки. За розміром бісер буває ось такий, як наведений на слайді. Бісероплетіння та математика. Класичний орнамент, який знову в моді, складається з різних структурних деталей, мотивів, геометрії тощо. Ці елементи підпорядковуються певним правилам і закономірностям, порушивши які, ми втрачаємо цілісність і гармонійність орнаменту. Геометричні форми завжди виглядають виграшно. Одна з авторів книги про бісероплетіння каже, людина, яка створює виріб із бісеру, має знати основи геометрії, хоча в моїй уяві все біжутеробудування базується на геометрії. У виробах із бісеру часто з'єднані різні геометричні фігури – прямокутники, круги, ромби. Для бісероплетіння характерна симетрія, закономірне розташування основних ліній, форм, фарб щодо горизонтальної чи вертикальної осей симетрії. Малюнок може бути побудований щодо однієї, а також двох або кількох осей симетрії. Існує безліч різних видів симетрії. Основні їх це симетрія щодо площини, дзеркальна симетрія, симетрія щодо точки, центральна симетрія, симетрія щодо прямої, осьова симетрія. Зараз з бісеру виготовляють дуже багато виробів, використовуючи не лише кольоровий бісер різного розміру, але й коштовне каміння, різноманітні дерев'яні, скляні, пластикові бусини.
З бісеру можна виготовляти прикраси. Також виготовляють квіти та дерева. Дерево з бісеру гарно прикрашає інтер'єр приміщення. І ми спробуємо створити чудо дерево з бісеру. Необхідні матеріали та інструменти: кусачки, круглогубці, бісер, дріт, камінчики, горщик. Технологічна карта. Скрутити дріт разом із бісеринками на 0,5 см. Ця техніка має назву петельне плетіння. Дріт нарізати завдовжки 25-30 см. На середину дроту набрати 3-5 бісеринок. Взяти середню петлю та почати скручувати у тому самому напрямку, як і починали. Таким самим чином виконати до 7 петель на одному шматочці дроту. Коли готові всі гілочки, скручуємо їх між собою, щоб вийшла крона дерева. Виходить ось така гілочка. 20-25 гілочок треба виконати. Для закріплення дерева у горщику один з варіантів: необхідно розвести гіпс із водою. Після отримання густої маси закріплюємо деревце і чекаємо, поки гіпс висохне. Зверху гіпс прикрашаємо декоративними камінцями або крупними бісеринками. Виріб готовий, залишилося тільки акуратно розправити всі гілочки, надавши пишності кроні. Дякую за увагу!